Як ви знайшли свою першу роботу в I T? Збираю історії. Через знайомих, друзів, родичів, через сто-двісті відгуків на вакансії, скільки зайняв пошук? Чи протримались там перший рік? Якщо не втрималися на випробувальному терміні, через скільки змогли знайти наступну? Знайомим знайомим потрібно було виконати проєкт. Мене порекомендували як хлопця, який робить всім лаби. Показали Т З, уточнили гонорар, спитали, знаєш, як зробити? Я не знав, але сума мені сподобалась, тому сказав, що сто раз таке робив. Як не дивно, вийшло досить вдало. Заодно і зрозумів, що найкраще вчитись на практиці і в рамках жорстких дедлайнів. Соглашусь, когда подгорает, мозги активнее работают, правда, потом отходить долго. Покусав інший розробник, а потім через декілька днів подзвонила рекрутерша Люксофта, запросила на співбесіду на стажера. Прикиньте, колись були часи, що навіть стажерів шукали. Прийшов, поспілкувався із своїм майбутнім менеджером тімлідом, взяли на безоплатне стажування десь три місяці, а потім там же отримав посаду джуна. Я робила три D і графіку, вела Ж Ж, Live Journal, де виставляла свої роботи, там і знайшла оголошення, що потрібен артист в I T-компанію робити ігри. З дві тисячі дванадцятого року до сих пір роблю ігри. В две тысячи девятом увидела вакансию дизайнера интерфейсом в Комодо, где нужен был английский. К тому времени я уже шесть лет работала дизайнером, но с английским было так себе. Пошла на курсы английского, пока работала в дизайн-студии. В две тысячи десятом подала резюме на следующую вакансию той же фирмы, прошла все этапы и получила оффер. До сих пор работаю в тех, но уже не в Україні. Закінчив школу в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Не пройшов на той факультет, що хотів, в Ленінградський електротехнічний інститут. Повернувся додому і просто прийшов в місцевий сільгоспінститут і подав документи на місце лаборанта на кафедру економіки. Це була єдина кафедра з комп'ютерною технікою, яка потребувала програмістів. Рік вивчав новий для мене C, опановував Д В К два М, Д В К три, Агат, електроніку вісімдесят п'ять, електроніку М С сто п'ять. Потім пішли I B M P C сумісні Нейрон, Поиск один і автентичні I B M P C X T. Писав на Turbo Pascal та Turbo Basic софт для статистичного аналізу та оптимізації в сільському господарстві, навчав операторів та інших лаборантів. То був чудовий рік. А потім з'явилися кооперативи, і мене запросили працювати в перший комп'ютерний кооператив міста. Але це вже інша історія. Скільки ж у вас років досвіду в комерційній розробці? Роботи в дев'яності роки важко назвати комерційною розробкою. Ми тоді робили все – від розробки нових пристроїв для Поиск один до написання антивірусів та драйверів під M S DOS, від закупівлі комплектуючих та зборки комп'ютерів до прокладки мереж та налаштування мережевих О С типу Novell O S чи I B M O S Warp Server. Встиг попрацювати й на одному з перших інтернет-вузлів України, а які тоді посади не займав. Від головного бухгалтера громадської організації до техдиректора, від звичайного програміста до начальника відділу автоматизації видавництва. І все одно в ті роки адміністрування та енікейство було, мабуть, більше, ніж програмування. Чисто програмування я повернувся тільки в дві тисячі третьому, але до дві тисячі шостого все ще в нагрузку до full-time Адміністрував мережу компанії та dev та тестові сервери. Але так формально тридцять два роки в I T. Разное было, а за деньги вспомнилось вот. Написал студентке в универе домашнее задание. У нее было задание сделать простую игру на C плюс плюс. В те времена он был совсем несложный. ООП, консольный вывод, сверху падали доллары разных номиналов, внизу ездил кошелек, и надо было за меньшее время собрать больше долларов. True программист, мое уважение. Всякие пижоны брали бы оплату сексом или влажно фантазировали о нем, написав, как они отымели за Д З ту макрощель. Но ты кремень, ты true, инженер, ты не пребываешь в тактическом аду, ты паришь в стратегическом небе. Перша співбесіда у мене була десь на третьому курсі універ. Знайома прислала вакансію сісадміна, там її знайомий йшов в іншу контору і шукали йому заміну. Ну я таки прийшов, спочатку розмова з H R, пройшло добре, похвалила мою англійську, а от з техспецами щось розмова не заладилась із самого початку. Я почав розказувати, як налаштовував всякі Linux, перезбирав ядра, Linux це круто, а Windows must die. Чуваки на мене дивилися десь так. Як виявилося, контора – золотий партнер Microsoft, і у них вся інфраструктура на майкрософтських продуктах. Не передзвонили. Сам активно почав шукати на останньому курсі, зарегався на всяких сайтах типу Work точка U A і почав розсилати резюме. Розсилав на все підряд, на sysadmin, Q A, Automation, девелопера і так далі. В результаті чотири інтерв'ю, на останньому дали офер на Q A, потім ще чотири інтерв'ю і теж один офер. Ну я вже пішов працювати в ту першу фірму. Но на цьому мій вхід в I T не закінчився. Через два тижні на першій роботі я зрозумів, що тестерство це явно не те, чим хочу займатися наступні N років. Почав освоювати автоматизацію, писати всякі скрипти і так далі. Через вісім місяців мене це все дико задолбало, плюнув, купив на Петрівці двохтомник по Java, на півтори місяці засів читати книжку і паралельно пиляти pet-проект. Потім знову розіслав резюме. Три співбесіди. На двох запропонували пройти тренінг на кілька тижнів і потім вже на роботу. Так я почав уже працювати як dev. Я гуманітарій за освітою. Спробувати себе в I T вирішив за прикладом старшої сестри, яка теж працювала Q A, а зараз Product Owner. Оскільки я нічого не знав про I T, я пішов на офлайн курси для тестувальників, здобув там певні знання, і протягом одного тижня після завершення цих курсів я працевлаштувався як Junior Q A Engineer. Причому з першої спроби. Тобто я лише в одну компанію відправив своє резюме і відразу успішно пройшов у ній дві співбесіди і отримав job offer. Оскільки практичного досвіду Q A в мене тоді не було, а було лише знання теорії, то вважаю, що мені дуже допомогло працевлаштуватися досконале знання англійської мови. Зараз я працюю в цій же компанії вже півтора року. Перші кілька місяців дуже боявся, що не справлюсь і мене звільнять. Але мені пощастило з колегою Q A, який мене дуже підтримав і допоміг адаптуватися і у всьому розібратися. І наостанок хочу сказати, що в житті можливо все, якщо дуже хотіти і наполегливо працювати над собою. Мені розказували, що я буду шукати свою першу роботу в I T не менше трьох місяців, якщо не півроку. А я працевлаштувався за перший тиждень з першої ж спроби. Успіхів всім! После универа отправил свое первое резюме в лучшую аутсорс-компанию в областном центре. Сделал качественное тестовое за пару недель, взяли джуном на пятьсот, но это было больше десяти лет назад. Викладач в універі похвалив за гарно зроблену лабораторну і сказав, що його друг шукає в свою контору програмістів.
Жив в місті, в якому тих, хто хоч щось знає про спеціальність, можна на пальцях перерахувати. Побачив вакансію, зв'язався з працедавцем за допомогою листування, прийшов на співбесіду, десь з двадцяти запитань наполовину не відповів, але готовий був працювати за мінімалку, а випробувальний термін – місяць – працювати безкоштовно. Працював там майже два роки. До лютого дві тисячі двадцять другого року мені рекрутери в LinkedIn присилали по десять-двадцять вакансій в тиждень. А якщо на Djinni ставив активний пошук, то за день було більше двадцяти вакансій. З початку повномасштабної війни в LinkedIn написали приблизно один-два рази на місяць. На Djinni теж було одна-дві вакансії, які присилали самі рекрутери. Станом на зараз останній лист від рекрутера з вакансією був тридцятого серпня. Тим часом на курсах людям обіцяють тисячу доларів без досвіду або десять тисяч після декількох років, і люди йдуть. Мені ця ситуація нагадує економістів і юристів десять років назад. А ще тим часом Федорів каже, нам потрібен мільйон людей в ай ті-галузі. Коли хтось робить завищені очікування, за цим йде розочарування.